Всім привіт! Прийшов сьогодні на копанку, взяв з собою графа. Граф, ко мне. Поки він нас не їв, думаю, хай апетит нагуляє. Він такий худий зробився, витягнувся. Граф! Він на низу тут ще не був, ось так дивиться. Все йому цікаво. Викинув одного маленького карасика мертвого, знайшов. Там он, бачу пару мульгичок мертвих. Пліточки якісь манюнькі, синькі. Вон. Не знаю, чи видно, он ще один, мабуть, карасик теж мертвий в мулі. Зараз хочу достати, але граф бігає, тут мішає. Відпустю, поки повідець, думаю, не втіче, щоб привикав, щоб його брати скрізь з собою. Зараз якоюсь паличкою попробую достати його. Граф он щось собі бігає, палки носить. Вже здоровенький став, може в копанку мене ще тут вкинути, як так стою. Тут слизько. Акуратно, тут нема за що держатися. Він бігає, пригає ззаді на спину. Ось теж довольний, нюхає. Тяжко достати карасика, мабуть, я не достану з мулу. Поки добре, що не відходить нікуди далеко, так зараз повідець зніму. Воду нюхає. Трошки боявся він сюди йти. Зараз відцепимо поводок, бо йому неудобно з ним тут ходити по болоті. Думаю, не втіче нікуди. Пошли, граф. Граф. Головне, щоб додому не вернувся. Щоб не втік сам, щоб за мною завжди ходив. Він бігає, як коник. Граф, іди сюди. Ко мне. Біля дамби карасиків не видно. Ось мульгичка теж мертва одна. Він довольний, по низах не бігав ще. Ще не брав його, поки менший був. Зараз на вулицю його почав потрошки випускати, на повідку водити, щоб привчався. А то місяць назад ще боявся на повідку вийти кудись. Не дуже хотів, а зараз ось подобається, так побігає по низах, тут багато місця. Головне, щоб гатку не доламав там ніде. Карасиків поки не видно. Живих, щоб ходило, сонця просто нема. Вчора був пізно. Вдень було сонце, вечором не було, а сьогодні прийшов в обід ось, але сонця немає, та й не видно нічого на копанці. Щоб нікуди не побіг, бо там вода, за ним по воді не піду, там дуже багато води. В кросовках сьогодні. Підемо ще на той бік, як заходили, то й буду вже йти. Надіюсь, за мною піде зараз. Граф! Граф! Он почув. На подвір'ї не дуже слухає в вольєрі. Мало з ним займаюся. Потрібно кожен день по пару годин з ним грати, все, команди давати. Поки так сідає, до мене не дуже знає команду йти.
Він щось почув, може, хтось десь іде здалеку. Головне, щоб не злякався, нікуди не пішов, не втік. Він довольний, хоче до води добратися. Поки не видно карасиків, потрібно сонячного дня ждати. Тут прийшов, думаю, на мілко, може, десь побачу. Он наче як щось ходить там біля пенька, але сонця немає, вода темненька. Ще вчора почистив тут все. Граблі взяв, цей мусор подоставав. Без графа був тут. Зараз ще до мілкого сюди прийду. Щоб ніякого фазана він зараз не зустрів разом зі мною, то може, як ніколи не бачив їх, буде бігати, ловити. Он уже хоче тікати, звідки заходили. Буде, може, йти, піду до нього, подивлюсь там. Тут біля гатки риби немає. Йшов сьогодні на слідуючий день, граф вже он покупався до половини. Там он щось з тої сторони хвилю здорову дало, зараз перейду. Цікаво, що то. Поки камеру включив, дивлюсь, здорова хвиля. Навряд щука, він вже вроді ж тут вибив. Може, якась андатра, блін, головне, щоб не вона, бо виб'є всього карасика, що тільки запустив граф воду, пити хоче щось раз за разом, може, три рази пив, два рази, поки від річки йшли там по дорозі. Не по дорозі, не до копанки сюди. Раз вже на копанці і ще з усіх сторін хоче. Трошки пан він лякає рибу. Головне, щоб тут не впав, бо там він впав, то й нормально, тут сильно глибоко. Мокрий зразу стане, там трохи до половини намок. Поки не видно, цікаво, що то хвилю таке дало. Вчора, після того, як зняв, прийшов ще без нього мотузка такого, прив'язав цей пакет, щоб так шарудів тут. Він з рязкою, він п'є. Одгорнути йому, щоб вода хороша, тут джерельна, хай п'є. Он поки з ним підійшов, там теж он чисто може пити. Бачу, карасик вмерився. Не бачив оце ось. Не прижився. Викинути, щоб граф не знайшов десь. Ось він туди. Він випливе по річці, хай далі йде туди. Ще там пару мотузків так прив'язав, пару кульків теж.
Головне, щоб це не ондатра зараз хвилю дало, бо виїсть цих карасиків теж. Хоч вона не сильно рибу, ну, може видра. Карасиків пару бачив вон там на мілком. Живі, все пливають. Граф не розуміє, мабуть, все копанка, бігає, хоче впасти в нього щось. Ось ще один карасик. Ну це понятно, тут там багато було полумертвих в річці. Я не кажу про те, що я їх трохи придавив. Ще плюс придавлені. Бачу, живі пливають, все нормально ось. Це вже третій чи четвертий. Я вчора ще пару достав. Граф бігає, довольний тут. Вон ще один теж карасик. Так, я підчистив тут позавчора. Стало трохи видніше. Видно, мульгичка теж мертва. Ну, якщо не більше 10 карасиків мертвих, то нормально. Там було два добрих відра, навіть більше. Зараз два відра всипав потрохи. Це тільки проблема, що тут риба може наверх не підніматися, як вмирає. Якщо в мулі вона десь засіла, то може так і з коропом бути, а потім аж пізніше. Вже як почало розлагатись, випливає. Треба якось достати з копанки, щоб вода чистіша була, щоб не путати, чи то один, чи різні. Палкою так тяжко, він наоборот відпливає. Граф он собі бігає, головне, щоб ніхто десь тут не ходив, щоб він не налякав нікого, хоч і малий. Може гавкати, кидатися. І щоб сам не злякався, нікуди не пішов. Он знов там п'є воду, де він впав. Так стає там неудобно. Вон карасик майже підплив по воді сюди. Граф довольний, він біжить. Може скинути геть. Граф. Он випригує на мене. Потрібно буде другим якимось його ще обробити від кліщів, а то кажуть, уже говорив з дядьком, тут йшов раніше ще. Він каже, що вже кліщів бачив учора на собі чи на одежі, я не зрозумів, так пару штук. Хоч і він оброблений був ось взимку. Але вже десь срок дії має вийти, потрібно ще якимось його. Майже достав карасика он. Мабуть, сьогодні здох, бо такий свіжий на вид. Так що пройдемо, подивимося. Але ще думаю, тут може бути зарибок маленької щуки пооставався. Я літом бачив десь таких щупачків. До річки виходили, гадка там була погана. Це зараз трошки доробив краще. Він бігає собі.
Знов сьогодні прийшов пізніше, не видно сонця так. І не видно через це копанку. Якби прийти в 11, під ранок так, в обід. Хочу гупнути, подивитися, чи ходить риба, чи ні. Він і тут он хоче умудритись, щось воду п'є, але й стара овчарка раніше була, поки не вмерла. То вона теж, як брав її на низ, вона з річки, з копанки з цієї, не з цієї, там друга, завжди воду пила, бігала так. Це зараз ще не літо. Він так далеко поки не бігав. Трохи заморився, з горки під горку. Вон падає. Вон ще бачу маленький карасик мертвий. Вон живі ходять. Вон граф побіг, нагнав їх гарно. Не знаю, мабуть, ще деякі будуть вмирати, бо бачу, вони щось так тяжко пливають. Вон їх нагнав, не знаю, чи видно, вон теж здоровий. Один із більших ладошечних кинув. Він щось погано так пливе. Граф, іди сюди. Щоб нікуди не зійшов. А там на городі здалеку хтось робить. Може побачити, побігти. Не зрозуміло, що з цими карасиками буде. Чи вони відійдуть, чи будуть вмирати. Так як з коропом жив, а потім почав пропадати. Вон вони ходять, не знаю, чи видно. Це тут самі мільчі, якраз біля пенька. Це, що граф ходить, вони лякаються, вон бачу, знов побігли в ліву сторону. На камеру, мабуть, не видно, потрібно, щоб сонце було, ось в цьому місці дно видно. І я бачу, як вони ходять туди-сюди. Вон знов пішло. Ходять такими стайками, граф підбіг, знов втікли. Зараз того не знаю, може довгенько якоюсь палкою без камери попробую достати. Граф уже, мабуть, їсть. Їсть ряску, не потрібно йому давати, а то не знаю, чи йому щось буде, чи ні, щоб ще не захворів. То їсть ряску, жабуриння. Всім пока, зараз ще достану того карасика мертвого, та й будемо вже з ним йти. Він вже он тікає.